Всім привіт! Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на картах Таро, а також готувати їжу. Також заходьте до мене на канал в Ютубі Вікторія Киба готувати смачно легко. А також у мене є TikTok і Instagram. Я вас чекаю. Давайте подивимося, що в нас сьогоднішній день принесе нам. Давайте подивимося. Так, це нам день принесе. Ми бачимо, ну, ця карта в нас колись випадала до гори дригом, а вона зараз випала в правильному положенні. Це трійка. Трійка, трійка, трійка жезлів. Знаєте, що мені прийшло? Що треба вже вирішити і кудись рухатися. Рухатися вперед. Ну, трійка це ще, ну, знаєте, якщо там більша цифра, то ми вже щось вирішили і щось вже робимо. Вже щось робимо. А тут ми ще думаємо, міркуємо, чи робити, чи не робити. Ну, треба вже вибирати, як це. Робити вже перші кроки пора. Це наші ці кроки, вони нам принесуть щось гарне, щось положительне, як воно на українській. Щось принесе гарне. Так що не бійтеся ступати вперед. І підтримка є, бачите, хтось у вас за спиною є, вас підтримує. Також ви правою рукою тримаєтеся за когось, хто-то у вас є, хтось є. Не переживайте, вибирайте вже, як вам куди рухатися. Так, ну давайте глянемо, куди. Вау, слухайте, ну це просто клас. Ну я не знаю, як, от я ж нічого беру, як є. Отак карта виглядає, це 12-й аркан, називається він повішаний. Це великий аркан, це якби така, якби такий серйозний, серйозна карта, ну, яка щось дуже показує вже в нашому розкладі. А в нас та вона перевернута. А, і коли в правильному положенні, то це значить, як кажуть, затик. Застій ситуації, думок, якогось оце прийняти рішення потрібно, якогось руху, затримання якогось руху. А в нас та він перевернутий. І це каже про те, що ми приймемо якесь рішення якесь серйозне, серйозне рішення приймемо, бачите? І в нас уже повішений буде, і в нас вже ситуація буде розрішатися. Так, давайте далі. Так, і трошечки прийдеться, оце іноді про цю карту кажуть сім, це сімка жезлів. Іноді кажуть про цю карту, що ми з кимось воюємо, а мені тут кажеться, що Ой, знаєте, як оце відкрились шлюзи і пішло багато ідей, багато цікавої інформації. І ми, от, мені так, знаєте, хочеться вибрати щось таке конкретне, щось таке, щоб, знаєте, як сразу вистрілило щось. От вибрали, і щоб воно зразу було все класно. Але ну, ми знаємо, що по життю так не буває. Ну, давайте будемо думати, що ми вибираємо щось класне. І що воно в нас таке? Так, в нас це теж жезли. Ну, жезли, ви бачите, якийсь рух. Ага, зрозуміла. Треба посидіти і подумати. Ми спочатку дуже, як сказати, сиділи, потім у нас не могли прийняти рішення, потім у нас прорвало, у нас пішла, думки пішли, щось, дії якісь пішли, але не перетрудіться, не перетрудіться. І тут така карта, якби друзі. Так мені здається, що ну, трошки без друзів. Ну, робіть якось. Я не знаю, чому у мене, може, не дуже друзі є, може, тому і так. Але от самим старатися все робити. Коли чоловік такий, людина автономна, в думках, ні від кого не залежить, це ж класно. Так, імператор. Імператор в правильному положенні – це закони, які хтось робить закони, а в нас карта перевернута. І ми ці закони нарушаємо так, як нам хочеться. Так, і остання карта. Так, карта, карта, карта. Перевернута карта Пентаклі. Не люблю, коли перевернуті пентаклі. Перевернута пентаклі. А з другої сторони, подивіться, якщо на цю карту так, то ми, да, в нас є гроші, бачите, чоловік, який намальований, він дає якби милостиню таку людям дає милостиню. А я бачу, ну, а у нас же вона випала вверх ногами. Ну, не потрібна нам ніяка милостина. Ну, не потрібні нам ніякі подачки. Ви розумієте? Ніякі подачки нам не потрібні. Так, все останнє. Так, і уходить, хтось хотів ще нам зробити якусь пакость, думки погані в мозги вкласти, а також щось хотіли украсти. Це крадіжка, але цього не буде. Так, і чим у нас тут все закінчиться? Опять жебраки. Не будемо ми жебраками. Все в нас буде гаразд. Так, все, останнє, саме останнє. Ой, це отшельник.
Ну, це отшельник не такий, що прям про одиночність таку. Ні, він про те, щоб побути в собі. Ну, якось противоречиво, да, я хочу зараз сказати. То здається, що потрібно, то кажуть карти, що потрібно самому вирішувати. А отшельник, так, він каже, слухай себе всередині. Оця карта, оця лампа, вона каже про світло всередині. Слухай, та може так карта випала, щоб ми трошки поділилися з людьми оцією своєю енергією зсередини? А? Може, трошечки треба її роздати людям? Ну, подивимося. Так, давайте ще отут глянемо мої улюблені, я з них починала колись. Так, дев'ятка крестова. Це любов до вас, розмови. Так, якийсь такий нечайний інтерес, як кажуть. Так, і остання карта, остання. І любов. Ну, все гаразд, не переживайте, все нормально, все знову від нас залежить, а особливо все залежить від наших думок. Все, я вас дуже-дуже люблю. На Ютубі буде телефон під цим відео, а в Інстаграмі і в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті, я вам буду писати телефончик свій, будемо з вами спілкуватися. Все гаразд. Ну да, треба все преодоліть. Да, щас, зараз такий час, який залежить від кожного з нас. Якщо ми будемо оце просити в когось щось там, допоможіть, милостиню дайте, ні-ні-ні. Потрібно самим все робити. Ну, дивіться, яка карта. Оце перевернутий повішений, проходить дуже серйозний затик. Все йде, б'є ключем. Все, люблю вас.